Це ще що таке? Фу, кошмар! Чого так кричати? Що це за непорозуміння? Навіть торкатися огидно. Гидота яка? Зараз же до мене. Чого бажаєте, міс? З'їж це. Ще й кривляється? Ну, звісно, не безкоштовно. Е, ні, міс, я не готовий. Навіть гроші не допомогли. Ей, красуня, я з'їм, а мені бабло. Ну, добре. Справ-то. Ммм, так ще й смачно. Прошу. Ось це улов. Лише одну купюру взяв. Ну, добре.
Try this.
Так, ну що ж, тепер моя черга. Ви тільки подивіться на цю апетитну хуба-бубу.
Oh ho ho!
Не терпиться спробувати. Ммм, яка ж смакота. І маленька бульбашка виходить сяючою. Здорово як. Ого, і язик блищить. Вау! Руки геть, це моє. Ну, добре, тоді доїм свою жуйку. Ну що ж, настав час надути бульбашку побільше.
Delicious.
Вау, ви лише погляньте на цей макіяж.
Mm-hmm.
Майк, тепер ти. Ну що ж, я готовий приступати. Так, в окулярах набагато краще. Ох, дівчата, такі дівчата. Ну добре, поїхали.
Huh?
А що за маленька бульбашка? Добре, пожую ще трохи, а потім надую бульбашку ще більше. Ну що, погнали? Ого, яка велика! Дивись, Брітні. Ось це так. Нічого собі ефект. Це ще що таке? Не розумію. Мені дістався якийсь дуже непрезентабельний торт. Дзвіночок? Добре, подзвоню. Ого! Це мені? Справжній королівський торт. І навіть ложечку дали. Дякую, Менді, ти перша. Це несправедливо. Добре, почну з середини.
Ммм, а він, виявляється, навіть зовсім непоганий. Я б навіть сказала, що смачно. Отак, смакота.
Delicious.
Дарма я так засмучувалась. Виявилось, я щасливчик.
What?
Що? Тарган? Тільки не кажіть, що він був в моєму торті. Яка гидота. І я це їла? А? Зараз я витравлю вас, паразити. Фух. Все, можна продовжувати. Брітні, приступай. Так, тут мені знадобиться допомога. Алло, так, приїжджайте, чекаю. Чим можу допомогти? От ваш гонорар. Зробіть із цим тортом щось більш ефектне, ніж у Майка. Прийнято, зрозумів. Одна мить. Прошу. Ось це вже зовсім інша річ. Вау, яка класна веселка! Дуже мило. Ну і що ж, принцесі, як завжди, все саме краще. Відріжу саме апетитний шматочок і спробую. Ммм, просто неймовірно. Ніжні макарунці та їстівна веселка.
Delicious.
О, так. Ну все, можна я почну? Нарешті. Так, корона. Корона неїстівна. Дівчата, потрібна комусь, тоді ловіть. Так, зовсім куку. Ну що ж, спробуємо. Ммм, яка смакота! Хочеться їсти все більше та більше. Правильно кажуть, апетит приходить під час їжі. Я навіть розрізати торт не буду. Руками виходить набагато швидше і смачніше. Корона в мене. Фу, Майк їсть дуже некультурно. Продовжуємо. Треба ще в себе запхати. О, ні, я падаю. Він там живий? Думаю, так.
Oh.
Це ще що? Фу, а от дівчатам пощастило більше. Мені дісталось драже. А от у мене справжнє золоте желе. Ой, Майк, швидше з'їж цю гидоту, бо вона апетит псує. Ой, не хочу. Це і справді виглядає огидно. А от на смак виявилось навіть дуже здорово.
Просто пальчики оближеш. Навіть шкода, що так мало.
Delicious.
That's disgusting.
От і все. Продовжуй, Менді. Так, ну що ж, із задоволенням приступлю. Ви тільки подивіться, яке апетитне желе зі Skittles. Нічого собі. Моя рука пофарбувалася в райдужний колір. Цікаво, а що буде далі? Спробуємо. Ого, я вся стала кольоровою. Як же здорово. Нічого собі, жах який. Фу, краще до тебе не торкатись. Це тимчасовий ефект. Брітні, тепер ти. Так, кришечку геть. Це божественно. Ммм.
Delicious.
Зачекайте, щось не так. Золотий ланцюг? Ого. Спробуємо далі. Ням-ням-ням. А тепер брошка. Каблучка. І діадема. Одразу її одягну. Неймовірно. Я сама щаслива у світі. Що? Взагалі-то я також хочу такі прикраси. І у мене є одна ідея. А що відбувається? Ой-ой-ой, як незручно вийшло. Моє волосся. Допоможіть. Зараз, зараз, все поверну. От, головне спокій. Гидота яка. А у Майка? А у Майка кіндер-сюрприз. Я його просто обожнюю. Ого, поглянь туди. Скільки кіндер-шоколаду. Ось це супер. Менді, краще подивись на те, що доведеться їсти тобі. Припиніть сміятись. Ну і як я маю їсти, розтанувши шоколад в упаковці? Фу, мене зараз знудить. Спробую відкрити шоколадку. Ммм, а це дуже смачно. І неважливо, що виглядає неапетитно. Гидота. О, ідея. Зараз я засніму та викладу у мережу цю замухришку. А що відбувається? Ти зовсім очманіла чи що? Майк, їж уже. Із задоволенням. Упаковку геть.
Ммм, смакота. Ой, впустив. Яйце розбилося, але так навіть краще. Отак. З'їм все до останньої крихітки.
Oh.
А тепер подивимося, що мені дісталось. Вау, яка крута тачка! З нею можна грати. Так, явно Майк у дитинстві не награвся. Що? Прошу вибачення, захопився. Ну що ж, настала моя черга. Почну? Хоча ні. Офіціант, до мене. Слухаю, міс.
Oh.
Нагодуй мене, будь ласка, шоколадом. Без проблем, міс. Для початку позбавимось від упаковки. Відкривайте ротик. Мм, смакота.
Delicious.
Хочу ще. Добре. От ще шоколадочка. І ще одна пливе. Що ти робиш? Давай уже. Отак, смакота. Ай, зараз як... Що? У вас крихітка. Примхлива яка. Слухай, а давай вкрадемо парочку. Ага, давай. Ой, боляче. Вам сюди не можна. Так, так, закрита вечірка. Ще. Я ж сказав.